Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт. Вчора було повно снігу, блін. Сьогодні, дивіться, вже зрання сонце виходить. Що сьогодні робимо? Зараз мені треба достати ось ці колеса. Бачите, вони з цими шипами. І їхати міняти на моєму кабанці на зимню резину. І міняти мастило в машині. Вже прийшло мені типу це повідомлення, що настав час міняти все. А для цього нам треба все це все повитягати. Пам'ятаєте, колись міняв на своєму равлику синьому. Довелося все витягати. А що зробиш? Місця не дуже багато. Треба весь цей скарб десь тримати. Так що доводиться ось так ужиматися. Кабанчик шикарний автомобільчик. Я його обожнюю. Відкрили багажничок. Так, багажничок відкрили. Тепер нам треба поскладати сідушки. Ви ж знаєте, що тут, коли складеш всі сідушки, то виходить як двоспальне ліжко. Але нам тільки скласти задні оці. Ці просто середні підсунемо. Це саламандра. Одною рукою не вийшло підсунути середню. А ці треба скласти. Ми їх можемо скласти зсередини. Ось до. Тут є такі складалки. І воно складається. Тут три дні сильні, сильні вітриська. вісімдесят шість майлів на годину. Я не знаю навіть, скільки це в кілометрах. Але просто неймовірно сильні. Поламало дерева, порвало лінії електропередач. На щастя, не в нас.
А десь інде. Щось трактор тут роблять. Що вони тут роблять, хам'як його знає. Два роки назад, пам'ятаєте, оті дерева, які попадали тако сюди. І жінці майже побили автомобіль. Ну все, це зробив. Да, можна ще скласти ці сідушки. Тоді виходить таке величезне двоспальне ліжко. Ми одного разу з жінкою їздили на риболовлю, розклали все. І я лягав головою, не доставав до водійського сидіння, а ногами не доставав сюди. Дуже багато місця, коротше. Всім бомжам раду, раджу купляти секвою. Тут можна жити, блін, як в однокімнатній квартирі. Тепер мені треба позакидати всі ці колеса. Тепер, щоб закрити, можна потягнути за цю штуку або просто нажати кнопочку. Ми просто нажали кнопочку, і воно закривається. Це просто офігенніший апарат. Тойота кабанчик. Блін, хтось двері не закрив. Ти що? Не роби так. А це його менший брат. Красунчик. Ну що, я вже тут на Тойоті. Мого кабанчика вже забрали. Тут пісні якісь співають. Можливо, не буде монетизації, а можливо, буде все хорошо. Якщо вам цікаво, я тут відзняв матеріал про нові Тойоти, про ціни на Тойоти. Я вам покажу все, якщо ми наберемо хоча б сто вподобайочок. Я думаю, для вас це не важко подивитися і поставити свою вподобайку. Так що, якщо ми наберемо сто вподобайочок, я обов'язково викладу наступного дня відео. Таке воно не, не коротеньке вийде. Там, де я покажу всі нові Тойоти, щось там потеревенькою, покажу вам ціни на нові автомобілі. Я думаю, вам буде цікаво. А поки що мирного неба вам над головою. Не забувайте донатити своїм родичам, знайомим, тим, хто боронить Україну від цієї кацапської наволочі. Слава героям, слава Україні! До нових зустрічей!